Угу. Ой, який котик милий, такий самий, як в мене на кофті. О, Мілана написала. Привіт, хочу з тобою поговорити. Давай в дванадцять біля твого будинку. Угу. Про що поговорити? А, вона, напевно, хоче щось мені розказати з Тіктоку. Ну, добре, окей. Ну, окей, піду тоді готуватися. Ну, тільки сіла. Що мені же пилимки? Так, а де мій телефон? А, точно. Ой, я на яку годину написала давай в одинадцятій. Окей. Тут нас, тому я швидко йду, душ прийму, зачешуся і так далі. Так, ну все, я готова. Зараз позвоню Мілані. Алло, привіт, Мілан. Ну все, виходимо, бо зараз буде одинадцята. Так, чекаємо, що ми там. А, ні, це не то. Во, бач, я вже тут готова. Я все зараз в ванні. Угу. Окей, давай тоді зараз збиратись. Давай. Ну, точніше виходити. Там взуюсь. Там не знаєш, там холодно, тепло. Понятно, добре, я тоді іду, вже буду виходити. Ну все, па-па. Так. Ми маємо біля мого будинку зустрічатися. Так. Так, ми зустрічалися біля мого будинку, тільки от де? Напевно, піду на задній двір, ми там завжди збираємося. Чекайте, я хочу знову подивитися, як я прикрасила той будинок. Ну, який гарбузик прикольний. Ріп. Хто тут помер? Ну, я надіюсь, там не помру, мене там не поховають біля мого ж будинку. В Хеллоуін. Так, ну зараз вже позвонити Міл... Мілані, де вона? Алло, Мілан, ти там де? Я тебе вже чекаю на, ну, біля нашого, типу, містечка. Коротше, біля нашого любимого місця секретного. Ну, як це не секретно, бо це біля мого будинку. Коротше, давай, ти де там? Та все, все, я зараз вже вих- доходжу, точніше. Ти так довго йдеш, тобі ж, ну, йти до мене п'ять хвилин. Ну все, я йду. Так, ну, все, я вже біля її будинку, треба зараз позвонити Ясі, м, щоб вона зі мною зустрілася через півгодинки. Алло, Ясь, привіт. Давай через півгодинки погуляємо. О, привіт, давай.
М, А чого не зараз? Ой, ну, коротше, я зараз буду вже розказувати, напевно, Ані, що я з нею вже не буду дружити. А те, що ти з нею дружила, тільки за гроші ти їй будеш казати. Та я не знаю, коротше. Тому і прошу тебе, щоб ти прийшла. Може, навіть ми ще будемо говорити до того часу, не знаю. Ну, десь через, ну, півгодинки, коротше, двадцять п'ять хвилин, може двадцять. Я тобі там, якщо напишу, окей? А, окей, давай, все, давай, goodbye. Bye. Нарешті я вже їй скажу, що я з нею не хочу дружити. Ну, ми з нею, звісно, дружили і довго. М, Але мені з нею не цікаво. Яся набагато прикольніша. О, нарешті, привіт, Милан. Чого так довго? Я там ще збиралась. Ну, мені ж там треба було, коротше, що зробити. Ж там, ну, взагалі, коротше, Яся просила погуляти. Ну, але я їй сказала, що ми з тобою зараз, ну, будемо говорити, коротше, балакати. Тобі тут теж хочу розказати. А, ну та ні, нічого. Ну так що розказуй, що там хотіла. До речі, знаєш, там я, коротше, сьогодні таке побачила в Тіктоці відосик, там, де про кота, як він м, стрибає і тупо падає з шафи. Він те бачила, тільки я то відео, коротше, тобі не переслала, бо в мене щось заглючило. Мені треба було, ну, коротше, видалити вкладку. <clears throat> А потім я його ще не знайшла, ну я тобі, коротше, вже не скину. Хіба якщо я його знайду десь, або може згадаю, як вона там називалася. Ну, коротше, потім тобі покажу. А, ну та окей, мені в принципі, ну не хо- ну, не треба. Мені взагалі то ну, все одно наше мені то відео з котом. Та, добре, що я їй зараз хочу сказати, що я з нею більше не буду дружити. Що це в неї в думках? Коротше, Ань, тут таке діло. Ну все, а на цьому перша частина закінчується. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Якщо ви дуже захочете, я можу зняти другу частину.